Сьогодні вам мені принесли в ремонт шуруповерт електричний. Чесно, я його не хотів ремонтувати, мене вже просто достали. Думаю, так, для контенту. Дивіться, редуктор. Подивіться, які шестерні, вони реально показують. Дивіться, бачите, який зазор? Це просто кінець. Показую вам приблизно, які мають бути. Наскільки вони мають. Бачите, зазор майже не має бути пройти. А тут просто, дивіться, бачите. <laughs> Просто вбито. Раз, два. Це ще не все. Дивіться, які тут ями в цьому. Шестерня, бачите, яка злизана. Скільки її. І ще один рядочок, бачите? Також хана. Тут просто всьому кінець. Дивіться, які дири, які я, дивіться, який зазор. <laughs> Чесно, просто в мене був донор, я перекинув шестерню, а так реально потрібно міняти цей редуктор весь. Робота плюс редуктор. Ну, чоловік не дуже хотів, через то я йому вже там просто я так зробив. А так, в принципі, не дуже хочеться таким займатися. Бавитись, коротше, перекидати. Більше не завжди є підходящі шестерні. Отак то. Так що.